Здарова, бродяги! Другий місяць мого похудання в самому розпалі. Бій йде не на життя, а на смерть. Починається третій тиждень з другого місяця. Покажу вам, чим харчуюсь, чим живу, в принципі, як тренуюсь. Сьогодні подивимося, що нам Льоха придумав. Може, день ніг буде, може, покачаємо спину та плечі. Хто його знає, буде та буде якось. З вас обов'язково лайкосик, можете на канал підписатись. Попереду ще дуже багато відео в цій тематиці, в іншій: спорт, активний спосіб життя, харчування. Дамо контенту, як то кажуть. Погнали! Якщо ви дивились мої останні відоси, ви знаєте, що на початку місяця ситуація з похуданням була така собі. Після перших 10 кг за перший місяць похудання вага просто стала тупо і не хотіла з мертвої точки якось рушити. Але, тим не менш, в другому тижні я трішки змінив свій раціон, підход в їжі, трішки понизив калораж і потихеньку діло пішло. За тиждень пішло десь 2 кілограмчика. Мало, да, погоджуюсь, 12 кілограм за півтора місяці — це не так багато, як того хотілося би, але і не так мало. І ось до чого я, собственно, прийшов. Так як мені реально впадлушку багато готувати, це, до речі, кефірчик я дуже полюбляю, мені то реально заходить. Коротше, я собі наготував отаких от на кілька днів греча, м'ясо, тушковані овочі. І це дуже просто розігрівається. Я додаю сюди білків, мабуть, що да, додам. Дуже зручна, до речі, штукуйовіна. Отака вже готові білки, не треба паритись з яйцями, там ото, зі скорлупою тією просто лупанув. І зашибісь. Ну і отако, от, що ми маємо, да? Тушкована яловичина, тут грам 150-200, греча, овочі, фасолька зелена, да, цей клітчатка, яка ну, дуже потрібна при похуданні, да? <laughs> Ви розумієте, про що я, те м'ясо перетравлювати. В мене як раніше з цим були проблеми, так і зараз. Ну, тим не менше, трішки клітчаточки мені реально допомагає. І все це діло ми беремо так тільки. Пелюх. Отако, блін. Скотиняка. Короче.
Тільки засрався, да? Рахло. Тільки засрався, їй богу. Ну, я як я. Ставимо це все розігріватись. Як ви бачите, без олійки, трішки водички, щоб просто дно не було сухим. І поки воно розігрівається, беремо наш чистий білок, дивимось, скільки його отуто було 544. Лопашимо. Ну, отак, мабуть, трошки білку лупанули. 400. 150 грам білку. Чисто. Не знаю, скільки то в яйцях. Ну, десь там 3-4 яєчка точно набереться. Все це варганім. Фігачим, щоб білок не пригорів, щоб греча не пригоріла. І покажу, як я це сервірую. Хоча, <laughs> що тут цю месиво сервірувати, от скажіть мені. І отак от все виглядає, собственно. Тушкована тушкованість з білком і вуглеводиками. Беремо нашу тарілочку, це все діло вивалюємо. Да, виглядає то може не дуже прямо апетитно, але повірте мені, це реально смачно. І туди ж грам 50 солодкого чилі або будь-якого іншого томатного соусу. В мене їх реально вдосталь, і паста томатна, і там кетчуп з оливками дуже смачний, мені подобається, лагідний. Ну, коротше, все що завгодно можна. Головне не майонез. Ну і тепер то все діло трамбуємо, підрахую, скільки воно буде по калоражу, але так, ну, навскидочку десь 700-800 плюс-мінус калорій. По білку тут більше 50 грам однозначно буде, враховуючи, що тут яловичини тушковане десь грам 200, білку 150 грам чисто без жовтків, то нормально, десь там трошки пару грам з гречки того білку буде. Головне, що є достатньо. А що ми хрюкаємо, Джолінич? Нос, бармос. Головне, що є достатньо Цих, як вони називаються, скажіть мені, блін, з фасолі ці, коротше, <laughs> щоб в туалет нормально ходити, щось мене кліпануло. Прекрасний контент знімаю, да? Головне професійний. <laughs> Клітчатки, о, клітковини, не міг задати слово. Ви взагалі подивіться, як можна нормально їсти, коли отото, отака жопа сидить і чекає якихось смаколиків. Що? Тобі ще рано обідати. Коротше, ви зрозуміли, доїдаємо, пару годин відпочиваємо і вже десь за 2-3 годинки будемо збиратися виїжджати на тренування. Я себе останнім часом ще часто ловлю на думці, що мені реально важко займатись після того, як я пообідаю. Ну, по ідеї, да, треба там закинутись вуглеводиками перед тренуванням, щоб сил було більше, якимись претренами. Але, ну, от по своєму організму, я от зараз їду, поїв десь 2-3 годинки тому, ну, я ще відчуваю важкість у шлунку. Можливо, це моя особливість така організму. Можливо, хер знає, я щось не те їм, ну, хоча, ну, нормально, наче кашкою, м'ясом закинувся з овочами, а що тут такого? Правильне харчування. Фіг знає. А ну, напишіть в коментарях, що я не так роблю. Чому мені важко займатися після харчування і чи дійсно так має бути, чи дійсно так у всіх. Качковський перекус після тренування, як думаєте? Норм взагалі тема? Можна таке?
Такий собі full day of eating виходить в мене, як ви бачите, в мене тут 300 грам йогуртового протеїнчику, який я закушу 100 грамами чорниці, трішки також клітковини в ній, вітамінчиків, ну і в принципі дуже смачно. Нормально по білку закинусь. І перед самим сном, мабуть, бахну ще протеїнового коктейльчику. У мене тут я також все є, раніше підзатарився. Отака шоколадна історія. Дуже смачно, з молочком прям бомба лаванда залітає. Ну і останній прийом їжі. Коктейльчик. Коктейльчик, коктейльчик. Лупанем грам 250-300 молочка. Невеликої жирності, 2,5 в мене. Молочка, кажу. Давай, закривайся. Зараз по всьому холодильнику розтечеться і буде біда. І, звісно, що наш протеїнчик. 50 грам десь отак з горкою. Тока бабамц. У, все полетіло. Ляпота. Сюди його. І по калоражу вийшло сьогодні у мене десь ось така от історія. Ну, не багато, не мало. Вже чекаю вас в коментарях з порадами, з критикою, не знаю. Бо розумних багато. <laughs> І побачимо з вами, коли побачимось. Всім пока.